Ця історія про відповідальність, коли часу мало, а ставка – одне життя. Історія взагалі відбулася завдяки моєму чоловікові, який служить на Донецькому напрямку. Одного разу він мені телефонує і каже: біля Покровська зустріли голодну та виснажену собаку з добрими очима. Невідомо, скільки часу вона так існувала. Дали йому води, трохи каші, по суті, те, що було з собою. Коли вони виїжджали, вона хопала хлопців за ноги та бігла за їх автівкою, скулила, наче просила забрати з собою. Не хотіла залишатися там. Але вони не змогли, не вийшло. Я відчувала, як серце мого чоловіка стискається, коли він розповідав мені це, і сама не стримувала емоцій. Завжди тривожно, коли чуєш такі новини. Тож рішення прийшло миттєво. Треба шукати варіанти порятунку та родину для нового друга. Через тиждень новий дзвінок від чоловіка. Знову їдемо на ту точку. Треба просто зараз вирішувати, забираємо собаку чи ні. Я навіть не сумнівалася. Звісно, так. Я вже шукаю, куди пристроїти. Ми знайдемо для нього новий дім. Хлопці, звісно, погодились та забрали песика. Трохи підлікували, вигодували, вилюбили. Через 3 тижні зовсім інший, ласковий, ситий, щасливий. Я шукала по знайомим, хто хотів би та зміг би забрати друга до себе. І згадала про чудову родину звичайних пенсіонерів, тим паче, що вони мешкають у міському будинку, де нашому герою буде комфортно. Дали добро, вивозимо на Київ. Єдине – фінансова сторона. Я звернулася до керівництва компанії «7eminar», щоб покрити пальне. Звісно, все погодили швидко. І вже на наступний день чоловік привіз нашого героя до столиці. Пес виявився дуже вихованим та чемним. Зараз він став інший, спокійний, ситий, щасливий. Нарешті він у безпеці в новій родині. До речі, за весь цей час хлопці на ту позицію більше не повертались. Певно, так і треба було. Я точно знаю, цей пес витягнув свій щасливий квіток, тому зараз його звуть Лакі. Відтепер кожну неділю мій обов'язок вигулювати його та привозити їжу та смаколики. Отже, я в черговий раз переконалась, що добрі серця роблять справжні дива. Тому ми непереможні!